Я ворота, хто війде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і знайде пашу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господь говорить, що Він є ворота. Коли ми говоримо про ворота, це перед нашою уявою постають різні види воріт. Але ми знаємо, що кожні ворота відкриваються і закриваються. Ми знаємо, що ворота ставляться для того, щоб захистити свою власність, щоб захистити те, що є власне, від ворогів, від того, щоб воно було обкрадене. Тому ворота завжди слуговують як захист. І саме Господь каже: «Я ворота», тобто Він є захист, захист від злодіїв, тобто від диявола, який хоче викрасти нашу душу, який хоче позбавити нас вічного життя. І також ми повинні пам'ятати, що ми повинні цими воротами користуватися, бо якщо ми не вийдемо, не війдемо, тоді ми не знайдемо нічого, бо каже Господь: «Хто війде через мене, спасеться, він увійде, вийде і знайде пашу». Увійти у ворота — це і війти в Господа. Як це можна зрозуміти? Саме причастя дає нам це зрозуміти, бо саме тоді ми входимо в контакт з Господом. Ми тоді дозволяємо Богові увійти в наше життя. Ми відкриваємо для Нього ворота, і Він приходить з непорожніми руками, але з руками, наповненими усіх ласк і щедрот, яких ми потребуємо найбільше в нашому житті. Господь також приходить до нас через ворота, через тайну покаяння. Бо навіть в Великому пості ми співаємо канон Андрея Критського, де ми кажемо: «Покаяння двері відчини мені, Життєдавче». І Господь відкриває ці двері у нашому серці. Він стукає, Він стукає і промовляє до нашого сумління: «Відкрий двері, я хочу увійти, я хочу бути з тобою». Тож вибір завжди за нами: відкрити двері чи ні перед Господом. Є одна така ікона намальована, образ, де Господь стоїть перед дверима і стукає. І за дверима стоїть людина, але що дивного, з тої сторони, де стоїть Господь, немає ручки, а з тої, де стоїть людина, є ручка. Тобто Господь сам не може вірватися в життя, сам не може відкрити двері. Він тільки чекає, коли ми приймемо рішення. Бо Бог нас настільки любить, що дає нам вибір, щоб ми вибирали. Отож, вибираймо завжди Господа, відкриваймо двері, відкриваймо ворота для Нього, бо саме Він є тим захистом, бо саме Він є Спасителем, і без Нього наше життя є прожите намарне. Амінь. Слава Ісусу Христу!